Вітаю, друзі! Якщо ви постійно прокручуєте одну й ту саму проблему у себе в голові, постійно її крутите, крутите і крутите, то цей етер точно для вас. Адже я сьогодні буду говорити про те, як піднятись над проблемою. А хочеш дізнатись дійсно технологію, яка допомагає піднятися над будь-якою проблемою? Отже, сьогодні ми про це і поговоримо. Я розкажу технологію, як дійсно можна піднятися над проблемами будь-якими, будь-якого масштабу, над всіма проблемами, які можуть бути у нас в голові. Отже, якщо ми дуже часто прокручуємо цю проблему у себе в голові, постійно в голові жуємо свої думки з цією проблемою, то цієї проблеми однозначно стає більше, і з часом ця проблема вже гризе нас. І вона нас дійсно гризе таким чином, що ми вже просто це вже нестерпно, нестерпно жити з цією жвачкою в голові, з цією жуйкою в голові і з цією гризотою, яку ми самі себе, собі створюємо. Отже, технологія, як піднятися над проблемою, вона дуже проста. Ви просто, якщо у вас є проблема, уявіть собі, що ви виходите на балкон, на балкон з гарними краєвидами, на балкон п'ятого поверху, до прикладу, і уявляєте, що ця проблема, вона у вас внизу, під балконом, прямо внизу, ну, на першому поверсі, можливо, навіть на нульовому поверсі, вона внизу. І ви зверху дивитеся на цю проблему. І коли ви дивитеся на проблему зверху, ви стаєте над проблемою, ви стаєте вищими за неї. Ви не занурюєтеся у неї всередину, а стаєте за ними вищими. Це, це дуже така дієва технологія, і я зараз розкажу покроково, як це дійсно зробити. Це був, це було сказано образно, що вийти на балкон п'ятого поверху і подивитися нижче. Я хотіла вам метафорично надати такий приклад, як дійсно подивитися звисока на свою проблему, яка знаходиться внизу, і вона така маленька, маленька, маленька здається. Адже коли відстань між нами і проблемою велика, тоді проблема стає маленька. Тобто ми дивимося на неї зверху і не занурюємося у неї всередині. Отже, розповідаю покроково, що можна зробити, якщо є будь-яка проблема. Перше, що необхідно зробити, це взяти цю проблему і виписати на папір. Я за те, щоб абсолютно все виписувати на папір, можете виписати всі свої проблеми, які у вас там можуть бути. До прикладу, там чоловік ігнорить, проблеми з колегами на роботі, можливо, проблеми фінансові, ну всі-всі-всі проблеми, які ви маєте, абсолютно всі отак в колоночку випишіть собі на папір.
Далі до кожної цієї проблеми задайте собі запитання. А що я можу зробити, щоб вирішити цю проблему? Як я з цією проблемою можу справитися? Це дуже важливе запитання. І як тільки ви собі зразу ж напишете дії, як ви можете справитися з одною проблемою, переходьте до наступної. І до наступної проблеми теж виписуйте дії, як ви з цією проблемою можете справитися. І поступово-поступово, <laughs> доброго ранку всім, і поступово-поступово до кожної своєї проблеми виписуйте дії, як ви практично дійсно можете з нею справитися, які ви дії можете зробити, щоб справитися з цією проблемою, або, можливо, які дії можуть зробити оточуючі вас люди, які теж можуть допомогти вам справитися з цією проблемою. Виписуєте далі через годину або, можливо, через день. Краще, якщо є дійсно проблема і ви жуєте оцю жвачку в голові з цією проблемою, то краще дайте собі таку установку. Я виписую це, до прикладу, вранці і вже ввечері. Тобто ще раз повторюйте ту саму процедуру, так як, знаєте, як лікар назначає, два рази в день. Отже, берете знову кожну цю свою проблему і знову описуєте до неї ваші дії. І ви побачите, що коли пройде вже цілий день, або навіть пройде ціла година, і ви знову побачите цю проблему і подумаєте, а як я з нею можу справитися, і у вас будуть вже зовсім інші рішення, у вас буде вже зовсім інша картинка, і не така то вже та проблема буде страшна. А ще вона буде не страшна, особливо після того, тобто ви ще раз повторюєте ту саму процедуру. І ще, щоб не була така страшна проблема, дуже важливо ще зробити крок третій. А третій крок, ви просто берете цю проблему і дописуєте до неї проблему якогось такого ем, схожого масштабу. До прикладу, мене дратує колега на роботі. Ну от дратує мене колега на роботі. Що я роблю? Я виписую ще додаткову проблему, просто собі її вигадую, уявляю, виписую ще додаткову таку проблему такого ж схожого масштабу. До прикладу, землетрус знищив півкраїни. Все. Дивишся на це, мене дратує колега по роботі, і на оцей землетрус знищив півкраїни, то ти вже починаєш переживати за ту країну, а не за того колегу, який тебе дратує. Ось також дуже така дієва технологія, яка допомагає піднятися над проблемою, зрозуміти, як, що я можу зробити, щоб справитися з цією проблемою, і зрозуміти для себе, що не такий то вже страшний чорт, як його малюють.
І саме основне, четверта дія, про яку взагалі не можна забувати, адже це саме ключове, оце, що ви собі виписуєте, що ви будете робити з цією проблемою, то, будь ласка, це робіть. Адже тільки наша дія, те, що ми діємо, може дійсно підняти нас над проблемою і вивести нас. А те, що ми жуємо таку жвачку з цієї проблеми у себе в голові, то ця проблема нас тільки згризає. Отже, обов'язково все має бути закріплене діями. Ще раз повторю, виписуєте собі всі проблеми, до кожної проблеми задаєте собі запитання, як я справляюся, як я можу справитися з цією проблемою, записуєте собі відповідь і чітко дієте. І берете проблему одного масштабу і іншого масштабу, порівнюєте, і не така то страшна вже ваша та проблема. Отже, використовуйте, я цим користуюся постійно. І я просто собі уявила сьогодні вранці, прокинулася і уявила, і думаю, якщо всі люди будуть знати цю технологію і будуть її застосовувати, то що тоді робити коучам, менторам і всім іншим? Ми втратимо роботу. Але, але ми щасливі від того, що ви дійсно будете застосовувати собі цю технологію, і таких проблем мілких стане менше, цілі стануть більші, а відповідно з великими цілями будуть і великі проблеми. Але у нас є ця технологія, і ми знаємо, як з цими проблемами впоратись, так? Отже, нам тепер вже нічого не страшно. Ми вже тепер українці, тверді люди, такі, що нас, ну, не пробиваємі, ми титани, можна так сказати, а ще з цією технологією, то ми вдвічі титани. Все. Про технологію розповіла, а зараз я вам хочу сказати про те, що обов'язково потрібно планувати свій день. Адже про технологію прицільного тайм-менеджменту ніхто не має забувати, це запорука щасливого життя. Отже, плануєте свої завдання, виписуєте всі свої завдання, які ви плануєте сьогодні зробити. Визначаєте, ну, два-три головних завдання, які точно маєте сьогодні зробити. І до всіх завдань ставите час і підраховуєте, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. Обов'язково зробіть собі ще чотири години, собі залишіть вільного часу на форс-мажори. Так собі зразу і плануйте. чотири години на форс-мажори, там шість годин на робочі завдання, дві години на навчання, там три години там, на особисті завдання, вісім годин на сон. Ну і, як я вже сказала, чотири години на форс-мажори обов'язково. І все, ідіть, живіть свій найкращий день. Технологію ви знаєте, можете вже почати її використовувати. І діліться в коментарях, діліться, як ви використовуєте наші поради і як дійсно вони змінюють ваше життя. Все, а я побігла проживати своє щасливе життя. До нових зустрічей!